Вітаю! Наше завдання перетворити дріб 48 64 у нескоротний дріб, тобто, іншими словами, спростити. Спочатку спробуємо зобразити цей дріб. У знаменнику в нас число 64. 64 – це щось ціле. Давайте намалюємо це ціле. І припустимо, це буде шоколадний батончик. Отже, число 64 становить цілий шоколадний батончик. А 48 від 64 ми можемо уявити, якщо розріжемо цей батончик на 64 рівні шматочки. Але якщо ми це зробимо, то важко буде тут потім взагалі розібратися, що в нас тут зображено. Давайте припустимо, 48 від 64 у нас буде ось ця частина. Отже, те, що обведено синім кольором, відповідає 64, а те, що обведено фіолетовим – 48. Ось так ми зобразили наш дріб 48 64. І нам потрібно перетворити цей дріб у нескоротний. Але спочатку з'ясуємо, що взагалі означає перетворити дріб у нескоротний. Чи можемо ми розбити 64 і 48 на групи чисел, які могли б нам допомогти спростити поданий дріб? І поки ми про це думаємо, давайте з'ясуємо, який найбільший спільний множник у чисел 48 та 64. Або який найбільший спільний дільник. Ми можемо просто підібрати найбільший спільний дільник, а можемо розкласти на множники 48 і 64 і подивитись, який з множників є найбільшим спільним. Найбільшим спільним. І ось найбільший множник, що спав мені на думку, це 16. Таким чином ми можемо сказати, що 48 дорівнює... Чому це дорівнює? 48 – це 3 помножити на 16, а 64 – це 4 помножити на 16. Дуже цікаво виходить. Ось ці 48, які я обвела фіолетовим кольором, ми можемо розглядати як три групи по 16 частин. Ось тут у нас одна, дві, три групи по 16. Тут 16, тут 16 і ось тут також 16. Усього 48 частинок. Я, звичайно, можу розділити ще й кожну з цих трьох частин на 16, проте все одно нічого не буде видно. Але я думаю, вам і так все зрозуміло. Переходимо до 64.
Число 64 можна подати у вигляді 4 груп по 16. Ось тут в нас 16, ось тут, ось тут і ще ось тут також 16 частинок. Усі ці групи мають бути рівними, хоча на малюнку остання трохи більшою вийшла, але вони всі рівні. А як же нам максимально скоротити дріб 48 64? Нам необхідно спростити його настільки, наскільки це взагалі можливо. Зробимо так, щоб кожен шматок дорівнював 16 нашим маленьким шматочкам. Якщо ми прирівняємо 16 шматочків до одного, то замість дробу 48 64 ми отримаємо дріб 3 четвертих. Тобто ось один шматок, два шматочки, три шматочки із чотирьох можливих. А отже, 48 64 – це те саме, що й 3 четвертих. Також це завдання можна було виконати інакше. Ми могли просто поділити чисельник і знаменник нашого дробу на їх найбільший спільний дільник. Оскільки 48 – це 3 помножити на 16, а 64 – це 4 помножити на 16, то ми можемо скоротити цей дріб на 16. Подивимося на це з іншого боку. Це те саме, що й 3 четвертих помножити на 16 шістнадцятих. А 16 шістнадцятих – це ніщо інше, як 1. А отже, в нас залишається лише 3 четвертих. Але якщо ви одразу не побачили, що 16 є спільним множником 48 і 64, то можна було з'ясувати це і поступово. Отже, нам дано дріб 48 64. А ось і ключовий момент. Неважливо, на що ви множите або ділите чисельник. На це саме число ви повинні помножити або поділити і знаменник. Ось це дійсно важливо. І якщо ми розділимо чисельник на 2, то потрібно і знаменник також розділити на 2. У нашому дробі і чисельник, і знаменник діляться на 2, оскільки обидва числа парні. Таким чином ми отримаємо 24 32. Ці два числа також діляться на 2. Але давайте подумаємо, можливо, є більше число, на яке діляться і 24, і 32. Так, є. Ці два числа діляться на 4. Ми ділимо чисельник на 4. 24 поділити на 4 – це 6. Тепер зробимо те саме із знаменником. 32 поділити на 4 – це 8. Отже, 48 64 – це те саме, що й 24 32, і те саме, що 6 восьмих. Обидва числа і 6, і 8 діляться на 2. Розділимо чисельник. 6 поділити на 2 – 3, а тепер знаменник 8 поділити на 2 – 4. Ось ми і перетворили наш дріб у нескоротний. Іншими словами, спростили. Адже у чисел 3 та 4 немає більше спільних дільників, ну, крім, звичайно, одиниці.
Який би спосіб розв'язання ви не обрали, в результаті ви все одно отримаєте 3 четвертих. Але, на мою думку, найшвидший метод – це визначити, що найбільший спільний дільник дорівнює 16, а потім розділити і чисельник, і знаменник на 16. І насправді, коли ви ділите і чисельник, і знаменник на 16, ви замінюєте групу з 16 частин на групу з однієї частини. Інакше кажучи, ви перетворюєте 16 дуже маленьких шматочків на один значно більший. Отже, із 64 шматочків ми отримуємо 4, а з 48 – 3. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.